Всім привіт! У цьому відео я поясню прості, але важливі речі про покупку житла в Канаді. Сьогодні поговоримо про депозит і перший внесок. Ці поняття часто плутають, але це різні платежі, і важливо розуміти, коли саме і що ви сплачуєте. Отже, головне питання: депозит і перший внесок – це одне й те саме чи різні речі? Багато людей, особливо ті, хто купує житло вперше, вважають, що це синоніми. Насправді це різні платежі. І розуміти цю різницю важливо, тому що від цього залежить, скільки коштів і на якому етапі потрібно буде підготувати. Так, давайте почнемо з першого терміну. Що таке депозит? Зараз розкладемо все по поличках. Якщо дуже просто, то депозит – це спосіб підтвердити продавцю, що ваші наміри серйозні і ви готові довести угоду до кінця. Тобто це фінансова гарантія вашого рішення купувати. А тепер важливий нюанс, особливо для тих, хто розглядає нерухомість у Британській Колумбії. Тут цей процес має свою специфіку, і її варто знати. Справа в тому, що порядок дій тут відрізняється від інших провінцій. Давайте подивимось, як усе відбувається по кроках. Спочатку ви робите пропозицію з умовами. Наприклад, що угода відбудеться, якщо ви отримаєте фінансування, або якщо інспекція будинку буде успішною. Після того, як усі ці умови виконані, ви їх знімаєте, і угода стає firm, тобто остаточно підтвердженою та зобов'язуючою для сторін. Саме в цей момент вноситься депозит. Ключовий момент, який варто запам'ятати: гроші ви не передаєте одразу після того, як вашу пропозицію прийняли. Депозит вноситься лише тоді, коли всі перевірки завершені і ви впевнені у своєму рішенні. По суті, внесення депозиту означає, що ви офіційно підтверджуєте свою готовність купити цей дім. Після цього відмовитися від угоди вже значно складніше. Добре, з депозитом, здається, розібралися. Тепер поговоримо про перший внесок або down payment. Down payment – це загальна сума грошей, яку ви сплачуєте зі своїх коштів, а не берете в кредит у банку. Це може бути 5, 10, 20% від вартості житла або більше. І тут виникає логічне питання: що відбувається з грошима, які ви вже заплатили як депозит? Вони зникають. Це додаткові витрати? Ні. Депозит нікуди не зникає. Це частина вашого першого внеску. Просто це та частина, яку ви сплачуєте раніше. Щоб стало ще зрозуміліше, давайте подивимось на простий приклад. Уявімо, що ви купуєте будинок за 500 тисяч доларів. Банк погодив іпотеку за умови, що ви зробите перший внесок 10%, тобто вам потрібно внести 50 тисяч доларів власних коштів. Після зняття умов ви внесли депозит. Припустимо, це було 10 тисяч. Ці гроші зберігаються на трастовому рахунку до дня закриття угоди. Що відбувається в день закриття? Все просто. Від загальної суми першого внеску, тобто 50 тисяч, віднімаємо 10 тисяч депозиту. У день закриття вам потрібно передати юристу 40 тисяч доларів. Отже, підсумуємо. Головна різниця – це час і мета. Депозит – це аванс у процесі угоди, який підтверджує серйозність намірів.
Перший внесок – це повна сума ваших власних коштів, яку ви вносите наприкінці. Депозит стає його частиною. І головний практичний висновок, особливо для тих, хто купує житло вперше. Перший внесок – це не єдина витрата. У день закриття додаються податок на передачу власності, послуги юриста та інші супутні платежі. Тому плануйте бюджет із запасом. Сподіваюся, тепер ця тема стала зрозумілішою. Якщо ви готові зробити наступний крок у покупці житла або у вас з'явилися питання, не соромтеся звертатися. Мої контакти ви бачите на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. Дякую за увагу.